Мільйонів, які були виділені на питна вода Хмельниччини. Завдяки цим грошам будувалися очисні споруди в Полонному, де КРУ порушило справу, районне, обласне закрило. Ну, справа пішла до Київського КРУ, і там є зловживання дуже великі. Тому я би хотів, щоб ми створили комісію по розслідуванню, по витраті цих коштів Чорнилівського водогону, виділення на очисні споруди Полонному, де люди потравилися і не знати відповідей, на очисні споруди Старосиняви, Летичева і Ярмолинці.
Шановні депутати, давайте ми зробимо таким питанням, бо я думав, що чисто до нього запитання. Ви ж не вислухали, ми повинні прийняти за основу, і ви на комісіях винесли ці запитання. Після того я озвучу, які рішення прийняли комісії, і перейдемо до запитань. Якщо ви не заперечуєте, давайте пройдемо цим шляхом. Я подаю все запитання, яке ви маєте на нього відповідь зараз з комісії. Не заперечуєте?
Микола Васильович,
Будь ласка, ви не записали, сядьте.
я не записався, але якщо депутат, колега, задає питання,
Ну, будь ласка, сядьте, запишетесь, потім підете туди на вулицю і будете розказувати, кому вам задають запитання.
то хай він реально питання і правдиві. Та скільки можна терпіти вже? Питання не обґрунтоване. Да, будувались очисні
Так, хто
А ти чого не пішов і не вирвав йому мікрофон і не засунув в одне місце, якщо терпіти скільки?
споруди, є питання, но люди то не отравилися. І нащо це говорити? Питання
так, давайте.
Сідав.
Хто за те, щоб запропонований проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. За основу. І потім перейдемо до відповіді. За 63 рішення прийнято. В ході